Всім привіт! Наступила зима і доволі часто з'являються запитання в коментарях. Порекомендуй зимовий костюм, як вибрати костюм. От в цьому відео я спробую вам розказати, як вибрати костюм і що ж я зможу порекомендувати під ту чи іншу погоду. Отже, кому цікаво, той дивиться, в кого вже є риболовний костюм на зиму, і не тільки на зиму, на пізню осінь, на ранню весну, то можете не дивитися, а можете просто подивитися і дізнатися мій досвід, як я користуюсь костюмами і що вони собою представляють. На костюми пишуть, на костюмах в основному пишуть такі дані: це вологопроникність, повітряпроникність і температура, для якої вони потрібні. Тобто одні костюми до нуля, інші до мінус десяти, до мінус двадцяти і до мінус тридцяти, і навіть є більше. А як же вибрати теплий костюм? Це найчастіше запитання і таке доволі цікаве запитання. Теплий костюм. А що таке теплий костюм? От, якби я був якимось там рекламичем, баригою, який торгував костюмами, може я б говорив би по-іншому, якби я мав би від цього якийсь прибуток. А так як я не торгую костюмами, я їми, я їх не рекламую, мені все одно, хто який костюм буде купувати, за які гроші, як він його буде одягати. Тому я просто розкажу от по своєму прикладу. Є костюм до мінус тридцяти. Вчора я був на риболовлі, була погода мінус двадцять, і мені було холодно. Я не міг стояти на одному місці. Холодно, холодно і постійно рухався холодно. Сьогодні зранку було мінус вісімнадцять, зараз, напевно, мінус п'ятнадцять. Ось цей самий костюм, я сиджу, мені в ньому тепло. Сонечко світить, мені тепло. Бувають моменти, коли в цьому самому костюмі нульова температура, я кидаю на спінінг і я замерзаю, а костюм до мінус тридцяти. От як сказати, що цей костюм теплий? Чи якийсь інший костюм теплий? Все залежить від погодних умов. І перша важлива така умова – це вологість повітря. Якщо повітря вологе, то можна замерзати в теплому костюмі. Ще один приклад. Є в мене куртка до мінус десяти. Один день світить сонце, погода така морозна, мінус вісім, ну я ще тримаюся. Прохолодно, треба підтанцьовувати, але я тримаюся. Активна риболовля. Якщо в цій самій куртці просто сидіти, я замерзну на кістку, на льодяшку. Інша ситуація. Це сама куртка до мінус десяти, погода там Мінус два, мінус п'ять, я активно рухаюся, я не замерзаю. Інша ситуація. Іде дощ, зима, плюс два чи нуль, але повітря дуже вологе і я просто не можу сидіти, я замерзаю. Ви зрозуміли, що від тих чи інших погодних умов залежить, теплий це костюм чи ні. Далі, якщо у вас замерзли руки, ви будете мерзнути весь, чи навіть ноги, я навіть про ноги потім скажу. Має бути не тільки теплий костюм, а й тепле взуття і рукавиці, і навіть шапка. Тому що якщо якийсь, якась частина тіла мерзне, то теплий костюм не врятує. Далі момент. Ви активно рухаєтесь, а костюм що робить? Він тримає тепло. Але всередині у вас утворюється багато вологи. Цю вологу треба від тіла відводити, тому що вона буде охолоджувати ваше тіло. Волога відводиться тільки термобілизною, гарною термобілизною. Далі. Треба, щоб під низом, зверху термобілизни, щось тримало ще тепло. Тобто не можна одягати костюм наверх термобілизни, тому що ви точно замерзнете. Хоча є умови, коли і можна так робити, але це в теплих е, умовах, погодних умовах. На даний момент, коли от сьогодні мінус п'ятнадцять, треба обов'язково одягати гарну термобілизну, потім наверх якийсь фліс, товстіший, тонший, там якийсь середній, є різні фліси. Обов'язково фліс або щось подібне, якийсь, якийсь, якийсь теплий одяг, кофту там чи ще якусь куртку таку. А потім вже одягається сам костюм. Якщо ви купите дорогий костюм, який теплий, супер-пупер, модний, розрекламований, але неправильно одягнетесь під низом, то ви в ньому замерзнете і скажете: костюм гівно. Навіть виробники пишуть при описі своїх костюмів, що вони працюють при правильному виборі одягу. Тобто має бути три шари. Перший шар термобілизна, другий шар це якийсь фліс, і третій шар це вже сам костюм. І тоді у вас виходить теплий костюм. А якщо одягатись як попало, під низом одягнути звичайні спортивні штани, потім пройтись два кілометри, впотіти, волога там буде триматися, і ви замерзнете, тільки зупинившись. Все. Це зрозуміло. Це вже якби я термобілизну починаю носити з вересня місяця. Може, там з мене хтось сміється, що на двоє штанів у вересні ходиш, але я ж постійно рухаюся. Якщо одягати якісь звичайні штани, які не відводять вологу, то в вересні можна захворіти дуже швидко. А так, термобілизна відводить, а верхній шар там вже якийсь зручний фліс там чи Е- щось таке від дощу, але обов'язково під низом у мене вже з вересня це термобілизна. Але сьогодні ми говоримо не про термобілизну, а сьогодні говоримо про костюми. Що з цього який висновок? Те, що для мене може бути теплим, для вас може бути холодним. І навпаки, те, що я вважаю холодним, для вас може бути теплим. Тому що кожен у своїх умовах, у кожного своя риболовля, у кожного своя рухливість. Хтось прийшов, сів на ящик, от як я сижу на ящику, і я не рухаюся. То мені треба одягнутися тепло і не замерзнути. Інший момент, коли мені треба пройти п'ять кілометрів по річці, по кризі, то мені треба одягнутися легше. І часто в важкому костюмі, в теплому костюмі, йти важко. І ти проходиш, ти розумієш, що в такому костюмі ти багато не виходиш. Тому треба одягатися в міру по погодних умовах. Якщо це активна риболовля, можна ходити в костюмі до мінус десяти при морозі мінус двадцять, але ти активно рухаєшся, ти не, не замерзаєш. А можна замерзнути в костюмі до мінус тридцяти. Ту, просто сидівши, а погода буде нульова. От я вже сказав, що таке мене було неодноразово, бо сильна вологість, і ти замерзаєш. Отак. Дуже важливо при виборі костюма, який комбінезон. Тобто є комбінезон просто, треба роздягатися. <laughs> Є такі, що до пояса, а є комбінезон, який закриває ваше тіло, вашу спину високо. От. І коли ви нагинаєтеся, то спина не оголяється, і тому тепло тримається нормально. Може, ви чекали, що я скажу, до мінус тридцяти треба отакий-то норфін, або там до мінус двадцяти треба отакий-то там якийсь баф, чи ще якийсь костюм. Отаке треба, воно буде супер для будь-яких погодних умов, і ви один раз купили на десять років, і все, і ви там, коротше, в шоколаді. Ну, я не той блогер, який буде розказувати, нахвалювати. Якщо ви зараз це відео слухаєте, значить вам цікаво. Ви шукаєте щось. А хтось просто не хоче слухати, він хоче підбирати, за кимось копіювати. От якщо я цей костюм ношу, значить, напевно, він гарний. Кожен костюм гарний під свої умови. Сьогодні в ньому тепло, завтра в ньому холодно. От. В одному костюмі краще сидіти на одному місці і не рухатися, в іншому костюмі треба постійно ходити і активно ловити рибу, бо замерзнеш. Так само, якщо тема човна. От зараз зима, але бувають зими, коли можна ловити в човні. І температура плюсова. От для прикладу, як був грудень місяць.
Що підбирають під човен? Я постійно в човні сидів в костюмі до мінус тридцяти. Але інша людина може сидіти в цих умовах в костюмі до нуля градусів. Кожен холод переносить по-іншому. По-своєму. От. Тому, коли от мені задають запитання, порекомендуй теплий костюм. Я не знаю відповіді на це запитання, який це такий теплий костюм. І далі, за свої гроші теплий костюм. Ватяна кухвайка за свої гроші, вона тепла, можете її взяти. От вона стоїть недорого, вона тепла. Але вона намокає, вона важка і вона е, непрактична для риболовлі. Це от був совок, тоді ходили всі в кухвайках, тому що не було іншого вибору. От. Зараз вибір є, і можна навіть за недорогі щось, і, на, і зараз можна <laughs> навіть за недорогі кошти щось вибрати нормальне. Але що вибрати нормальне, я не буду вам рекомендувати. Самі йдете в магазин, дивитесь, одягаєте, чи вам у ньому зручно, чи ви в ньому пройдетеся. Тому що для когось оцей костюм, що на мені, він вважається легким. От, він легкий. А я його вважаю дуже важким, і він мені не подобається на даний момент, якщо його одягнути і пройти там два кілометри по, по льоду. Я просто в ньому дуже сильно втомлююся. Мені треба легший костюм. От. І я думаю собі вибрати ще якийсь легший костюм до мінус двадцяти, може тридцяти. Я взагалі думав, що в цьому році такої зими не буде, тому в мене куртка до мінус десяти була. І думаю, більше зими в нас не буде. А виявилось так, що прийшлося знову цей костюм одягати, який у мене вже років там, може, сім. Я не скажу, що він поганий, але він вже просто мені набрид за те, що він не для активної риболовлі. У мене риболовля активна. Я не люблю спати на ящику, я постійно рухаюся. Про одяг я сказав, якщо у вас буде погана, поган, якщо у вас буде погане взуття, то ніякий суперовий костюм не врятує вас від холоду. От. Тому бувають, показують якісь там, ну, дорогі чоботи чи якісь е, ботинки, які не для нашого клімату, не для нашої зими, не для нашої води. От, е, найкращий варіант — це чоботи з Єва. От. Зараз я покажу вам. Я спеціально одягнувся по-різному, щоб вам показати приклади, як я одягаюся на ту чи іншу риболовлю. Ну от, тут я штанину наверх чобота, а тут всередину чобота. Мені буває зручніше отак, а буває отак. Якщо на коліні, сюди може там потрапляти сніг, вода. Але хочу так, хочу так. І це також залежить на те, як буде потрапляти холод в чобіт. Тому що Тут більш воно щільно прилягає, тому холод не так заходить. Тут трошки більше повітря гуляє і тому хол... трошки наче прохолодніше. Але це ж ще ж залежить, які у вас там і шкарпетки. Можуть бути однієї товщини, вони є різні по термовіддачі там. Ну, взагалі всі шкарпетки, вони мають бути термо, будь-які для таких чобіт, тому що вони повинні відводити вологу. Як тільки у вас потіє нога, то в цих чоботях ви почнете мерзнути, і що, ноги мерзнуть, мерзнеш весь, замерзаєш. Тому і для чобіт треба, щоб були термошкарпетки. Досвіду риболовлі у мене багато, тому що я ловлю круглий рік в різних погодних умовах, на різні снасті. Це може бути ловля і сидяча, і ходяча, і яка завгодно, і лежача, але <laughs> конкретно, який костюм потрібен вам, я не знаю, тому що ви ловите в своїх умовах, у вас своя риболовля, у вас своє тіло, хтось ловить на розпашку, отак відкрито ходить в мороз, хтось закутується. Але основні правила я сказав, що якщо у вас нормальна термобілизна, нормальні чоботи, нормальні рукавиці, термошкарпетки, потім кофта, то тоді і нормальний костюм буде працювати. Якщо ви одягаєтесь як попало, тоді дорогий теплий костюм вам не допоможе. Ви, ви спотієте і замерзнете, і костюм не врятує вас від, від холоду. Костюм – це верхній шар. Можна навіть е, одягати щось прохолодніше, але під низом одягати кілька шарів. Бувають моменти, коли я це розумію, і я можу одягнути два шари термобілизни. Або там дві кофти якісь додатково, щоб було тепліше. От. І чоботи різні бувають. Так само, якщо, ну так, коротенько сказати про чоботи, написано до мінус тридцяти чоботи. Отакі з піни. То в них буде комфортно, якщо ходити, ну, може до мінус п'ятнадцяти, це якщо ходити. Якщо в них сісти, то в мінус десять ваші пальці будуть крутити дулі в чоботях. Ви просто замерзнете. Термошкарпетки, вони, перша їхня задача це відвести вологу. От. А зігріває, тепло тримає чобіт, його товщина чобота. Тому, от якщо мороз мінус двадцять, то треба одягати чоботи до мінус п'ятдесяти. І тоді буде комфортно, нога взагалі не буде мерзнути.
Якщо там чоботи є легкі до мінус десяти, то це осінній варіант. І в мороз в них можна тільки коротенько проходитися, а не стояти на місці. Тільки ви зупинилися, ви замерзли. На тему одягу я можу говорити годинами. Можна конкретно розказувати про будь-яку яку річ з одягу. Наприклад, почали з шапки, яка шапка зручна там, чи окремо відео можна зробити е, про рукавиці, чи про чоботи більш детально розказати. Ну, я можу це зробити, якщо вам буде цікаво, то ви там пишете в коментарях, я щось буду розказувати. Ну, взагалі, в цілому, оце відео я так зробив таким ознайомлюючим. І коли мене хтось спитає, а як вибрати костюм, я просто покажу оце відео, і якщо є бажання, ти дивишся, тому що відповідати, багато печатати, це немає часу. Краще один раз зняти відео і показувати людям. Тому що що десять років тому, що зараз принципи вибору одягу, вони не змінилися. Може, там якісь з'явились нові матеріали, які при малому об'ємі вони можуть бути теплими. <laughs> Але ж все одно я не можу розказувати про ті речі, які конкретно сам не носив. Тому, коли мене питають, який костюм, то я тільки можу сказати про ті костюми, які я одягав сам. Але ж не кожному та чи інша річ підходить. Тому як коли ви йдете купувати щось собі з одягу, то там дуже великий вибір як одягу, так і, так і взуття. Тому що, чому так? Тому що ми ж не живемо зараз у період совка, коли всі ходили в однаковій одягу. І були одні чоботи для, <laughs> для всіх. <laughs> Зараз є вибір, і тому вибирайте самі. А я все, що хотів, розказав. До зустрічі!